Усіх вітаю на моєму каналі. Моє ім'я Сейраш, і ви на каналі Містичне із Сейраш. І у нас знову з вами ваша улюблена рубрика «Ви запитували, я відповідаю». Питаннячка мені залишали в моєму телеграм-каналі, тож можна до нього долучитися і також задавати там свої питання, на які я згодом буду відповідати на найцікавіше тут на ютубчику. Отже, переходимо до сьогоднішнього запиту. Вітаю! Я досліджую різні духовні шляхи і натрапила на концепцію зелених відьом Green Witch. Мені цікаво, з шаманської точки зору, чи перегукуються їхні практики із шаманізмом, чи це окрема традиція з іншими коренями. Ну, саме цікаве полягає у тому, що все перегукується із шаманізмом. Майже в усіх традиціях, які ви знаєте, так або інакше брало участь шаманство, бо шаманство і шаманізм – це одна із найстародавніших традицій і концепціях світогляду, віросповідання та магії, яка, в принципі, існує в світі. Все з нього так або інакше, з того самого шаманізму і починалося. І зараз поясню, чому. Тому що основні концепції шаманізму – це є основні концепції будь-якої майже магічної або віросповіданчої течії. Шаманізм стоїть на наступних китах. Я це пояснюю на багатьох своїх лекціях, і ті, хто там приїжджає на різні конференції, коли я виступаю, це я вже як папуга розповідаю цю важливу концепцію. <clears throat> Шаманізм стоїть мінімум на фетишизмі. Фетишизм – це поклоніння предмету. Отже, у нас була з вами стародавня людина, яка почала на якомусь етапі поклонятися каменю, горі або іще комусь подібному. Носила туди дари, славила цю гору і вважала цю гору священною. Або, як мінімум, якийсь предмет, який людина зробила дослідження, що коли вона знаходиться, наприклад, з цією палкою, її полювання йде максимально кайфово. Отже, треба дякувати пальці, дякувати тому коп'ю, з яким ця людина бігає, да, і славити і чтити це коп'ю або ту гору, на якій вдається вполювати найкращого звіра і притягнути його до своєї хати, да, що забезпечить нас їжею і шкурою, з якою ми зробимо одежу. Тобто це у нас основний кит, це у нас фетишизм, поклоніння предмету.
Багато хто зупиняється на порозі справжньої магії, бо щойно практика стає глибшою, приходить страх. Страх перед невідомим, перед помилками, перед тим, ким ви можете стати. Цей страх сковує і не дає йти глибше, змушує стояти на місці. Але справжня сила починається саме за межою страху. І я допоможу вам пройти через нього. На третьому ступені мого курсу з магії ми нарешті переходимо до реальної практики. Я покажу вам, як працювати на кладовищі, проведу у практику роду, розповім про виготовлення зіль. Я навчу вас не губитися і йти впевнено та без страху. Це не страшно, бо ви тепер не самі. Долучайтеся до третього ступеню мого курсу з магії і відкривайте для себе нові береги практики впевнено та безпечно. Фетишизм пізніше він перекачовує, да, і трошечки мутує в анімалізм і в тотемізм як такий. Тобто це коли ми починаємо не просто поклонятися предмету, а коли ми впевнені, що у предмета є свій розум, свої емоції, своя душа або якогось природного явища. Це і є перетином якраз до тотемізму, коли ми починаємо одухотворяти ці предмети, або ті явища, або ті якісь там скульптури, або ще щось іще до нашої людської подоби. Тобто вважати, що у них так само, як і у нас, є розум, емоції, якась подібна штука. Анімалізм, який з'являється згодом, це ставити знак дорівнює між собою та якоюсь твариною, наприклад, да, і казати, що ми маємо походження із зграї вовків, ми діти вовка, або діти ведмедя, або ми клан ворона, або ми клан якоїсь змії, або іще якась отака от подібна концепція, що наші з вами пращурі те є звірі, з яких ми вийшли, які нас народили, да? І ми прийняли їхню силу, або їхню хитрість, або їхній зоркий глаз, або їхній класний нюх, або їхній кайфовий слух. Тобто у нас є концепція анімалізму. І на цьому всьому фоні зароджується шаманізм, як на основних трьох китах він, грубо кажучи, стоїть. Він виходить із цієї концепції поклоніння предмету, пізніше одухотворення предмету, а пізніше на концепцію того, що кожен предмет, кожна істота, кожне явище або кожна деревина, травина і так далі мають якусь свою духовну історію і мають свій характер, свою емоцію і свій розум, да, свою інтелектуальну приналежність. І отак от у нас зароджується шаманізм. І от пізніше з шаманізму у нас вилазять з вами всі наступні концепції, так або інакше. Вони всі перетинаються з шаманізмом. Зелене відьмовство, воно, в принципі, базово класне, тому що концепція зелених відьом, вона повністю побудована на нашому з вами світі і того, що нас з вами оточує, на природі, на природних циклах, на тому, що дає нам ця природа і так далі. Єдина проблема зеленого чаклунства, як такого, і зеленої магії полягає у тому, коли автора або майстра зеленої магії починає заносити в те, що нам всім потрібно скотитися з вами в стародавність єднання із природою, ігноруючи сучасний урбан. Тобто все, ми всі масово з вами маємо єднатися виключно з природою, тільки у природі все натуральне, все класне, все інше гидке і хімозне, ні в якому випадку не можна їсти оці яблука, а нам треба з вами посадити яблуню і їсти обов'язково тільки домашню яблуню, і пофігу на те, що ми її удобрюємо з вами якимись добривами, які купили, і вони є з пестицидами, розумієте? Ну, тобто, коли в концепті починає абсолютно заносити. <clears throat> Концепція зеленого відьомства як окремого магічного шляху, вона достатньо новітня, як і віканства взагалом, да, тому що у нас воно перетинається плотно із віканством, віка як течія, яка зародилася не так давно, буквально в 50-х роках минулого століття. Вона зародилася і почала активно чесати по нашій планеті, да, ця магічна парадигма, можна так сказати, і ця концепція віросповідання та магія, да, як віканство, і там воно же тісно і плотно перетинається із зеленим чаклунством і зеленою магією. Ті, хто до мене зазвичай звертається за порадами, з чого ж мені почати вивчати якусь там, ну, там, магію і так далі, я якраз всім і раджу починати із зеленого чаклунства, тому що там ми точно собі нічим не нашкодимо. Там у нас у зеленому чаклунстві таїнство того, як можна використовувати мінерали, як можна використовувати всякі камені, як можна використовувати усіляку воду, природні цикли, трави, ягоди, коріння, кору, як можна використовувати віск, працювати із основними чотирма стихіями, які у нас є, які є базові майже для всіх концепцій магічних <clears throat> в світі. Да? Все одно все так або інакше базується на розумінні елементів вогня, повітря, води та землі. Да? Інколи, там, якщо ми говоримо про алхімічні дебрі, туди вже домішуються усілякі різні метали Планетарні цикли, і пішло-поїхало, але концепт, в принципі, він один – єднання із природою в тому вигляді, в якому вона нам дана зараз, в якому вона існувала колись. Але наголошую ще раз на тому, що занос, ігнорування, можна так сказати, максимальний, ігнорування тих благ цивілізації, яке нам зараз дало суспільство на сьогоднішній день, на 2025 рік, це не є нормальною концепцією зеленого чаклунства. Ну, тому що <clears throat> повертатися, давайте так, до часу, де ми з вами не мали медичних можливостей, де ми з вами не мали засобів гігієни сучасних, де ми мали з вами прати на річці руками, носити важкі відра із джерельною водою, яка була настільки цілюща, настільки цілюща, настільки давала нам багато з вами сили, що, на жаль, жінки помирали масово від проблем випадіння матки або гриж пупочних із-за важкої роботи, єднання з землею. Це теж не дуже добра концепція. Отже, тож, відповідаючи більш широко і глибоко на ваше питання, майже все, що ви вивчаєте, так або інакше, має коріння до шаманізму. Тому що шаманізм є глибокою первинною традицією і світоглядом максимальним, який тільки є. І майже все, що ви знаєте, так або інакше перетинається з тим самим шаманізмом. Якщо вам хочеться вивчати зелене чаклунство, то це дуже файно. І якщо ви є новачком і не знаєте, з чого почати, то саме із зеленого чаклунства починати і потрібно. Для того, щоб якраз зрозуміти, що оточує вас і що із того, що вас оточує, можна задіювати, щоб змінювати реальність навколо себе. Тож, отакий от висновок ми з вами робимо. Та сьогодні не дуже довге відео, але я вважаю, що достатньо продуктивним. Таке відео навіть коротеньке. А я вам нагадую, що у нас не закінчуються збори на поточні потреби для хлопців і дівчат із ЗСУ. Тож долучайтеся, і якщо хочете і маєте змогу фінансову, ви можете стати спонсором цього каналу. Тут є всякі плюшечки для різнорівневих спонсорів. І нагадую про те, що в мене є різні соціальні мережі і дуже велика кількість усіляких цікавих проєктів. І ви можете до них долучитися ось тут. Там ви знайдете і навчання по магії, де я пояснюю отакі от питання більш широко і глибоко.
От, є і курс по таро, і багато моїх анонсів в інстаграмі того, що я роблю і де я буваю. Ну і запрошую всіх тих, хто знаходиться за кордоном, відвідати мій ретрит у Мілані і записатися до мене особисто на консультацію. Тож, дякую, що додивилися до цього моменту. Ставте свою вподобаєчку, підписуйтеся і пишіть коментар обов'язково, чи було вам корисно почути таку відповідь. Дякую, що додивилися до цього моменту. Усіх обняла.